Було у нас відео з магнітними маракасами, там, де я показував, як обезшумити. І Дениска у нас написав те, що не може такого бути в A G B. Братан, дивись, три ответки A G B-шки. На білій не дуже видно. Фокус пійма, не пійма, A G B. Ця. A G B на білому. Три штучки. І один Китай. Зараз я його покажу. A G B. A G B. A G B, який не цокотить, бо я його витягнув з замовлення. Вскриваємо A G B. Клійоночка. Каталожний номер у нас три нуль двадцять п'ять сто тридцять п'ять. Деталька. А китайці, вони дивляться наше відео. І новинка. Китай, який взагалі не торохтить. Нове литьё і вставлений механізм. Тут уже взагалі нічого доробляти не, не надо. Так що Китай обігнав A G B.